Всім привіт! Нагадаю, це мій зарядний пристрій, купував його ще, як почались у нас блекаути в дві тисячі двадцять, в кінці дві тисячі двадцять другого року. Але користувався ним небагато, разів п'ять-шість підзаряджав звичайний ей джі ем акумулятор. Потім він мені довгий час був не потрібен, і от коли я зібрав свій новий LiFePO чотири на дванадцять вольт акумулятор, то якраз він і знадобився, я на нього і розраховував підзаряджати ним цим, цей акумулятор. Але, як виявилося, як тільки я його увімкнув, по-перше, він одразу спитав мене оновитись, і я дозволив йому оновитись. І коли я підключив його заряджати акумулятор, я побачив, що все працює ніби як слід, але зарядний струм менше одного ампера. І все. І що б я не робив, які б режими не вмикав, що б не намагався зробити, зарядка менше одного ампера і нічого не змінюється. І десять годин він стояв, і більше, і все без змін. Потім я перевірив струм, а насправді струму навіть одного ампера немає. От. Ну і тоді згадав, що там же ж гарантія цілих п'ять років, не дарма ж було заплачено шість з половиною тисяч гривень. Якби для зарядного пристрою це ого-го. Ну і звернувся я зі своїм цим чудовим зарядничком до офіційного е, сервісного центру. Це сайт victron energy крапка ю ей. Тобто він знайшов, підтягнув мій зарядник. Єдине, що він казав, що дилером є Danbrit акумулятор ей сі. Ну, є то і є. Я відправив запит, все там детально описав, що як я робив і як він робить, власне. І мені прийшла відповідь якраз цього Danbrit. От такий Йонас Мюллер відповів, що треба лише затиснути кнопку мод на п'ять секунд, потримати, поки почне блимати лед, і це має допомогти. Ну, я спробував, так, затиснув, поблимало, але нічого не змінилось. Після того все так само, зарядний струм був менше одного ампера. Відписав Мюллеру знов це. Він порадив з їх сайту зайти на наші локальні, знайти локальних дистриб'юторів і звернутися до них з гарантією. Я знайшов трьох дистриб'юторів і до всіх звернувся. І від кожного отримав однакову відповідь, що вони Обслуговують виключно те обладнання, яке вони продали. Ось відповідь одного з них. Це вже після того, як вели бесіду знову з Мюллером з цим, він з ними зв'язувався, просив їх взятись, вони сказали, що візьмуться, але сказали, що от така буде це вартість, тобто ведення кейсу та діагностика дві тисячі сто дванадцять гривень. Якби за цю вартість можна купити китайський зарядний пристрій за параметрами не гірше, ніж цей, і ще й залишаться гроші. Тож я відмовився, знову пішов до Мюллера, знову сказав, що це коштує грошей. На що він мені сказав, що це не може бути, вони не мають брати з мене грошей, це не чесно, що вони мають, що він це вирішить, і сказав мені знову звертатись до них, що це вже буде вирішено. Я знову звертався до кожного з них, і знову та сама відповідь, що будуть тільки на платній основі. Потім цей Йонас підключив регіонального менеджера з Victron, і від нього з ним теж була вже купа переписок, все це тривало біля двох тижнів. І зупинилося в кінці на тому, що якщо я хочу менше платити, мовляв, за цей гарантійний ремонт, то маю пошукати якогось іншого дистриб'ютора. Ось і все. Тобто гарантії як такої виходить, що на Victron просто немає. І тоді подумайте, за що ж платити шість з половиною тисяч гривень, коли за ці кошти можна купити чотири китайських зарядних пристрої, і ще у вас щось залишиться. І користуватись ними. А коли він зіпсується, просто викинув його в смітник і купив новий. Ніж купив оцей і так само викинув на смітник. Ну, спробую відремонтувати власноруч, подивимося, що з цього вийде. Ну, але от так от Victron підвів. А тепер от ще важливий нюанс. От подумайте, якщо ви встановлюєте обладнання від Victron, скажімо, інвентара, панелі, акумулятори, там все що завгодно, все обладнуєте їх обладнанням, ці чарджери, ем пі пі ті-трекери, шини там і так далі, воно все коштує в три-чотири рази дорожче, ніж китайські аналоги. Ви вкладаєте кілька тисяч доларів, хай ви купуєте все в локального дистриб'ютора, як це було сказано, а потім раптом цей дистриб'ютор зникає, наприклад, збанкрутував. І до кого ви будете звертатись за гарантією? Тобто ви опинитесь в аналогічній ситуації, коли гарантії у вас ні на що не буде, будуть просто викинуті гроші, і коли щось вийде з ладу, ви просто будете його викидати і докуповувати нове за власні кошти. От така історія. На цьому все. Всім пока.